Я поринув свою справу прямо де душа живе, аби була гарна мрія, що мене так сильно пре, і ногами топчу землю, звідки родом голова. Це моя земля, і в ній українець я. Занеси мене прямо в ліси, занеси мене туди, де гора. Вільний стиль, щоби далі рости. Кожен день нова проба пера, там, де думка потонула, ділом будемо плисти. Сумом не потягне мій сміх, та навмисто нестиму хрест я. І ніколи не один, та я завжди для всіх.
Це моя земля, мої люди, коріння свого не забуду. Буду дарувати людям свою справу, буду палати яскраво. Це моя земля, мої люди, коріння свого не забуду. Буду дарувати людям свою справу, буду палати яскраво.
Липня у мене день народження. Я святкують у мене Васабі. Це пітбуль, який я знайшов на смітнику, яка побігла за мною, була покусана комарами, ледь жива. Але зараз вже виросла в величезну пітбульку, тому щенку навіть не можна було зрозуміти, що це справжній пітбуль. Вуха йому підрізати не збираюсь. Ми святкуємо сьогодні моє 60-річчя. Мій ювілей на березі. Бачите, квіти, у нас будуть пісні. Оце віскі Капітан Морган я теж знайшов на смітнику, а Коблєва купив вчора з Києва, де я зробив собі зуби, які мене тут збили, бо ви, хто в курсі, слідкує за моїми постами, то знають, що на мене був напад скоєний, мені зламали два зуби, і мені майже 9 тисяч гривень обійшлося поставити нові металокерамічні зуби. Святкуємо моє день народження. І хотів почати, тут у мене окрошка, і шашлик, і котлети є. І все. Вона в мене ще є один гість. Це маленька собачка, яка була знайдена 5 днів тому. Теж на смітнику прибилась до нас. Вона там була голодна, я їй наливав воду, але ми пішли разом з моїм підбулькою, і вона до нас приєдналася. Мені прийшлося на кладовищі кормити її цукерками, розтворити у воді, яку там було на кладовищі, знайшли. Вона набрала сили і прибігла 6 кілометрів до мене. Це Чихуахуа. Йому дав назву Коник. Ви його побачите далі. Дякую вам за увагу. Я починаю їсти окрошку. Ось моє нове надбання.
Собаку називали Васабі, а це пітбуль. Ушки я підрізувати не збираюсь. А маленького цього гарненького чихуахуа з такими гарними чоловічими очами викинули, майже тиждень він пробув на смітнику. Я не знаю, як можуть у людей не боліти серце викидувати таких тварин на смітник і прирікати їх на загибель. Може, тому Україна 10 років не може отримати свою бажану свободу і позбутися Путіна, тому що у нас такі байдужі люди, які викидають на смітник таких гарних собачок. Дивіться його очі, які гарненькі очіка. А його викинули на смітник і прирекли на загибель. Вони гризуться, але вони так добре відносяться. І він майже такий малий. Ви знаєте, що це ацтеків собака з Мексики. Ну і пітбуль. Ви знаєте, що сама страшніша бойцівська собака в світі. <laughs> Я їх знайшов на смітнику. Такий мені подарунок. Зараз прозвучить для вас пісня Артема Пивоварова <coughs> «Жовто-блакитне серце б'ється». Ви знаєте, що я був захоплений в полон ще 3 червня 2014 року, коли мене закидують, що я не воював за Україну, чому я не воюю, моя війна почалася ще 10 років тому. Ось ця пісня Артема Пивоварова. Вірності, вірності, і подвижності, нашої нації, особливості нашої нації, наших авторів, нащадків, наславчих днів, розквітай мій дім, розквітай мій дім, розквітай. А блакитне серце, сміється, блакитне серце, знову здається, я серце б'ється, моя країна б'ється! Ай-яй-яй, ай-яй-яй, яй-яй-яй, ай-яй-яй, ай-яй-яй, Ukraine! Ukraine victory, блядь! Путін отпало, Путін буде на палі, блядь. Обов'язково я кричав це 2,5 роки на гуки в Донецьку. Я кричав і був живий залишився. А у нас всі бояться, всі ворують, грабують, блядь, і наживаються на війні. Армія терпіл не зможе перемогти.
Зеленський підписав указ, я отримую стипендію Левко Лук'яненка. Я 32-й в Україні, який її отримую. От бачите, колбаса президентська. Ось я буду годувати собак її, блін. Це не знак протесту. Я не подав руки Зеленському, який був в аеропорту, як нас 4 роки тому поміняли. Я пройшов повз нього, бо вчив вірша Василя Стуса. Мені не хотілося, блядь, стояти в черзі до цього президента, так званого в лапках. Оця колбаса президентська, зараз будуть мої пси, які тут, яких викинули на смітники, я підібрав, будуть їсти президентську ковбасу. Я переміг, я отримав цю стипендію Левко Лук'яненка, отримав за 3 роки компенсацію по 100 тисяч, тому можу дозволити собі їсти цю президентську ковбасу. На васабі, блядь. Щас. Васабі. Ось, годую пса президентською ковбасою. Ну і зараз друга пісня прозвучить Бориса Гребенщикова. Ну, ви знаєте, що я був студентом, навчався в Ростовському державному університеті імені тоді Суслова. І головним для нас було саме БГ, Борис Гребенщиков і ця пісня про Вавилон. А ви знаєте, що ще сьогодні я виложив в інтернет, потім причеплю сюди відео, що мене поздравив брат з кар'єра. Я раніше бігав на кар'єр, плавав майже 15 чи 20 років на кар'єрі. І ось він сьогодні мене привітав з кар'єра, відкрив пляшку вина. Це вино Мадеру я, чесно признаючись, я купляв в Коктебелі, де я загорав на нудистському пляжі, і там, виходить, привозив кожного дня, кожного року вино. Це вино було куплено в 13-му, в червні місяці, ой, в червні, в липні, наприкінці, да, 30 числа липня 2013 року. І ось воно 10 років пролежало у мене. Було два обшуки. В мене, виходить, з мішком на голові перевіряли, і так не знайшли ту пляшку вина. Я її зберіг в 14-му році, зберіг і в 17-му році, і не пив її 2 роки на своїх день народженнях, які я вже повернувся і на окупованій території зустрічав. Сказав брату, що поки не звільнять Крим, ми те вино не будемо пити. І сьогодні він його відкоркував, випив ту Мадеру, кримську Мадеру, Масандру. І ви бачите, які вічі. 10 років пройшло, колись ми сиділи за столом. Єлена, це моя невістка, жена брата, казала, ну я їй казав, що пройде місяць і все успокоїться. Але пройшло не місяць, 10 років пройшло цієї ганьби, цієї поразки сучасної, тому що ви були байдужі. Ви не хотіли, я був один, воював один проти всього, блядь, Торезя, один був. Розкраєвав весь Торез, розкрашував його графіті. І ви розумієте, якби ви не були байдужі, то б ту війну можна було закінчити. А так Путін досі царує, і ви бачите, що цей Байден Цей Трамп, який Пук називається, якому там стрілили в вухо. Від них надії ніякої нема на звільнення, тільки ми самі, ми, українці, можемо звільнити свій власний дім і повернутися туди, на окуповану територію. То звучить пісня Бориса Гребенщикова «Вавилон». Чому Вавилон? Вавилон – це гроші, які заробляють вавилонська блудниця. На крові людей зараз заробляють гроші. Скрізь, в Америці, там фарисеї такі, жиди, блядь. Фарисеї, блядь, заробляють в Америці, стравили два славянських народа, русських і українців, щоб нас винищить до коріння. І ми будемо битися і битися, а вони будуть заробляти статки. В тому числі Зеленський, його зепушість, і там Трампи, всякі, блядь, Байдени і проча сволота. Дякую вам за увагу. Ось це Кагор Коблєва. Зараз уже в окупованому Криму ми не можемо вирощувати наш виноград. А це шашлик і вино. То п'ю за перемогу. Путіна на палю, параш на смітник, Путіну смерть, параші ганьба. Хай Україна живе на віка. Щекова, БГ. Про Вавилон. Похитительница колбасы, блядь.
Меня зовут Богодур Я уронил Если хочешь пожать, то посей, но не ходи у меня по голове, фарисей.
Гур Одиссей, уронил Енисей.
Моя машина на собачьем ходу. Я появляюсь в тяжелом бреду. Мое видение предвещает беду, но не зови меня. Я все равно
не приду. Вон, Вавилон. Пошел вон, пошел вон.
Ты ревешь,
как раненый слон, пошел вон. Вон, Вавилон.
Твои души взяты в полон, но ты не живой Ты не слыхал, как
Вавилон. поет Вавилон, пошел вон. Вон, Вавилон.
Мы ставим палки в
колеса природе,
делаем весну мы зарыли говорим обо всем уничижительном В нашей колоде только пики и крести, мы в одной стороне, но не вместе.
на заводе, себя в огороде, роде.
Как сказал один рабочий невесте, сюда
здрасте, повесьте, вон Вавилон. Пошел, пошел вон, ревешь, как раненый слон, пошел вон, вон Вавилон.
ты Твои
уши взяты в полон, одеколон, как поет Аполлон, пошел вон, вон Вавилон.
твой диктатор ты не слыхал, Вавилон, Вавилон.
Пошел по губку. Пошел вон, Вавилон. Деньги ничего не решают. Воюют с Украиной в сердце. Воюють з Україною в серці. А якщо, блядь, платить шалені гроші, туди, блядь, покидьки і лайно все полізе на той фронт. Отаку треба робити висновок владі. Грошей не платить. Ні копійки, блядь. Сідає сонечко. Закінчується мій юбилей, на якому присутні дві живі тварини. Це Васабі, пітбуль, да маленький, воно, бачите, біжить? Маленький-маленький чихуахуа під назвою Коник. А я хотів згадати всіх наших, завдяки якому я на свободі живу досі. Вже 10 років, як мене вбивали загорнуто прапор України 3 червня 2014 року. По-перше, це мого брата рідного Віталія, який возив мені передачі, його жінку Лену, моїх племінниць, Каріну Віталіївну, яка окончила Донецький медичний університет, мою хрещеницю ще, це старшу в Польщі Вероніку, це малу <clears throat> Лію. Ну і згадати всіх тих, завдяки якому я опинився на свободі. Це, по-перше, пастор Косяк, Неля Дзюрбаль, її дочка Женя, це Ліна Кущ, яка в діалозі з пастором Косяком, це секретар Незалежної спілки журналістів, які довели, що я все-таки журналіст і маю право бути звільненим як представник незалежних мас-медіа. Ну і ще хотів згадати, це моїх спонсорів, це Володимира Бугрова, ректора Тараса Шевченка, Щербаченка, завдяки якому і адвокату Андрію я отримав Левко Лук'яненка, який підписав звернення до президента Зеленського. Ну і ви знаєте, що я зараз отримую 9 тисяч премії, 32-га людина в Україні, яка її отримала стипендію Левко Лук'яненка. Ну і ще багато-багато людей, хлопців, які залишились там в полоні, Шеліста, Сашу, Юру Шаповалова, я не знаю, там, Васю Горобця, які ще в полоні, про них всі забули, ніхто нічого не пише. Згадай всіх журналістів, які про мене писали. Це, по-перше, Анну Шостак із Гордона, це Олену Холоденко, ну, та Курцановську, ну, дуже багато, Вовк Ірину, які написали про мене книгу, тих, хто тут був у мене на березі, це Ліз Кукман з видання Economist, Вашингтон.
Пост інших фотографів, Оксану Парафенюк, а потім Олену Хусейнову, журналістку, поетесу з радіо «Культура», і теж Богдана, вже не пам'ятаю, які тут фотографували. Зараз в мене, бачите, помінялися плани. Я хотів в лісову поляну поїхати, і там, виходить, зустріти свої юбілеї, але от уявіть собі, хлопці на візочках, я 60-річний, а їм 30 років нема, вони вже без ніг. Вони вже на візочках, а декотрого вже поховали, і там буду я святкувати свої 60 років. Тому я вирішив сам приготувати котлетки, не їсти ті дуже поганої якості котлети, які мені там пригощають в лісовій поляні. Не поїхав я на Протасов Яр в центр Амосова, як планував. Навіщо мені потрібно, якщо в мене є гроші? Хай лучше моє місце займеться якийсь хлопець, який потребує реабілітації. Ну і зараз для вас прозвучить пісня. Я хотів вам сказати, що колись там брат, я поставив кліп, брат привітав мене з кар'єру. І коли я там загорав до вечора сонця на кар'єрі, у нас шахта Кісілєва, там є два терикона, які дуже напам'ятають <laughs> піраміди, які в Гізі. І мріяв колись, що там на склонах зберуться глядачі і там поставлять оперу «Аїду». «Аїда» вже у нас триває 10 років. «Аїда» справжня, не опера, а вона триває щодня. «Аїда». І тому, коли б я тут на цих склонах би організував всіх журналістів, всіх людей, які причетні до того, що я на свободі, тут би не було місця глядачів. І всі ви присутні на моєму юбілеї. Ще раз дякую всіх спонсорів, ті, хто допомагав мені, хто надсилав мені гроші, хто допомагає. І зараз я там залишу вам посилання, якщо ви хочете, допомагайте. Якщо у когось є там змога допомогти мені, допомагайте, створюють справжні новини. Я зараз пишу книгу, і в цій пісні, яка зараз позвучить, «Друга ріка», є пісня «Хто ніколи не писав книгу». Книга вже майже готова, всі 4 сторінки написана. Це дуже відверте видання. Набоков, там Лоліта, свою Лоліту відпочивають. Це тільки 18 з плюсом, тому що там відверті сцени, це нагадує енциклопедію Вольтера, там і філософія, і сексологія, чого тільки немає, і спогади про наших полонених, про катування. Все це зобрано як вулкан цій моїй книзі, яких буде 1001 книга, тільки перша це книга, які будуть писатися все моє життя. Ну, може, я встигну їх написати за своє життя. Дякую вам за увагу. Слухайте пісню «Друга ріка». Я закінчую, бачите, там мої маленькі, які мені не дозволяють їхати за кордон. Тобто відміняю я поїздку по Європі, Тому що нічого там ловить. Стара умираюча Європа, а у мене є молоді щенята, яких викинули на смітник, яких я підібрав. Ці очі потребують допомоги. У мене є ще змога годувати їх, і я їх вигодуваю пітбуля. По-перше, це бійцівська собака. І маленького генія з чоловічими глазами, це маленького коника чихуахуа. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на мій відеоканал. З вами був Галазюк Олег Дмитрович, Мирослав Тямущий. Ще раз, мені 60 років, заходить сонце. Все, переходимо в інше існування, інші 10 років. Спасибі вам, що ви були зі мною всі ці роки. Україна переможе, Путін буде на палі. Путін на палі, параш на смітник, Путіну смерть, параші ганьба. Хай Україна живе на віка. Ось цю пісню я хотів поділитися з вами. Друга ріка.
Ти бачив, як заходить сонце, чи ти коли-небудь бачив, як сідає сонце?
Заходить сонце. Ти коли-небудь бачив, як здихає сонце.
Чи ти чув, як літають бджоли? Чи ти коли-небудь чув, як літають бджоли? Різниця тільки в тому, чи ти дійсно жив, чи ні. Бо якщо ти не чув і не бачив, тоді значить ні.
Я люблю вас усіх. Всіх кохаю. О, малі, бачите? Дзеркала рефлексують.
Чи ти бачив, як пишуть книжку?
Чи ти коли-небудь бачив, як пишуть книжку?
Чи ти чув, як
Співають бджоли? Чи ти коли-небудь чув, як співають пісню? Різниця тільки в тому, чи ти дійсно жив чи ні. Бо якщо ти не чув і не бачив, тоді ще жить ні. Це живе телебачення. Живе. Це не вам не об'єднаний марафон. І це тільки в тому, чи ти дійсно жив чи ні. Надо любити свободу. Що ти не чув і не бачив, і значить ні. Бачив, як плачуть і сміються діти.
Ростуть міста, як пахнуть квіти,
Азовський вітер, радіти, діти, значить вічно жити.
Особа благодарність Марії Васильівні Чорняк та її сину Дмитру, завдяки яким я зараз в Назарчику заряджаю гаджети. Якби не вони, то я не зміг би вам показати це чудове відео. Вони мене пускають заряджати тільки в тому, що ти дійсно жив чи ні. О, якщо ти не вчився, чувчив, тоді значить ні. Різниця тільки в тому, чи ти дійсно жив чи ні. Бо якщо ти не слухав, тоді значить ні. Все, до побачення вам. Мені 60 років. З вами був Олег Дмитрович Галазюк.